Я думаю, Господи, а як людям показати ще, що вони приходять в церкву, а там Христа немає? Може, самий дурний приклад, а може, самий мудрий бо не є сьогодні. Я думав, як, щоб хтось хоч отримав радість. І я вирішив, це не ілюзія. Думайте і дивіться. Я не міг сюди витягнути машини, правда? Тому що вони важкі і чого їх тягнути сюди. Ну я хочу розіграти сьогодні дві машини. Ми ж приходимо в церкву за чути саме. Хіба не чудо отримати машину і додому вже не піти пішки на ногах, а за кермом. Я не хочу нікого пошити в дурні, це точно. Але я хочу показати їм, а можливо і нам, що сьогодні робиться в церкві. Я так бачу. І тому спочатку думав, кого покликати з дорослих. Ну, треба питати спочатку справді в дорослих. Давайте я вас спочатку спитаю. Тут є і діти наші з кіндер-універу. Їх вже не обдуриш, що можна хрестити без віри. Вони знають, що про народження згори, вони знають, як діє Христос, вони вміють вже й руки класти на хворих, і хворі зціляються, і самий менший з них прибігає, коли його ще менша сестричка впала, і кладе руки, і каже, не будеш ти поломана в ім'я Ісуса Христа. Але я вертаюся до тих двох автомобілів, які я хочу сьогодні, щоб ви отримали. І багато хто отримав прозріння, що й він може отримати автомобіль просто так, тут, на християнських зустрічах. Що потрібно, щоб не йти, а їхати? Транспорт. Якщо я щось не так скажу, то кажіть, ні, я думаю по-іншому. Ну, правильно, транспорт. Сьогодні говоримо про автомобіль. А що потрібно, щоб управляти транспортом? Руль. Руль, толку з твоїх курсів. Якщо руля нема... <laughs> Я розумію, що бачення наче різне, але взагалі-то і це треба. Но без руля. Знаєте, я працював довго в парку культури нашому. Був такий романтик, директором романтику. І там в парку культури були ці електромашинки такі. Знаєте, ззаді така стояла труба, і там мається на увазі зверху десь електрика, тут там плюс, там мінус, чи де там навпаки. Я весь час заводив свого сина, і він на тих машинках відривався. Йому не треба було прав. Головне – руль. І так добре. Руль. Руль має владу, що крутити автом. Куди покрутиш, туди поїде. Хто у нас рульовий взагалі-то в церкві? Ісус Христос. Правильно? Якщо ти правильно будеш користуватися, куди повертає Христос, ти ніколи не потрапиш в аварію. Ти завжди будеш в перемозі. І ти доїдеш до того місця призначення, взагалі-то заради якого Ти й вибрав Ісуса Христа за свого керманича. Добре, вернемося до машин, бо я так, знаєте, ну я хочу, щоб і на духовне ми переходили. А що нам потрібно для того, щоб двигнути цю машину? Нам потрібна сила. Це мотор, правильно? А що в духовному світі є мотором? Силою. Дух Святий, алілуя. Ви уявляєте, тут у нас одно зразу, однодумство. Справді, а що ми без сили Духа Святого? Що машина без мотора? Тачка. Отак пхаєш її, пхаєш то під гору, пхаєш тяжко, змучишся, то з гори, йолки, біжиш за тою тачкою, не знаєш, як загальмувати. Ну, десь приблизно так. А що ще? І отут, Аня, ти сказала правильно, нам потрібні ще права. Тобто здати на права потрібно що? Навчитися. Але ще й потрібно здати, щоб ти правильно говорив. Де можна повернути направо, кого ти маєш пропустити, зліва чи справа, коли ти стоїш. Ну, тобто є правила якісь певні. І це здорово. Ти удосконалюєшся як водій. А що ж в духовному? А в духовному так само нам потрібно, щоб отримати права, тобто, можна сказати, паспорт, так? Ну, права, щоб увійти в Царство Боже, нам потрібно те, що? Зробити, звершити якісь певні речі. Тобто, коли ти навчаєшся правил, ти повинен почути правильні правила, не старі. От в Америці там є, наче такі самі правила, як в нас, навіть там дозволяється в деяких штатах 3 місяці, що ти можеш користуватися своїми правами, ті, що ти тут здобув, але ти повинен перездати. Часто мається на увазі, люди не розуміють, що маючи права на Царство Боже, їм треба інколи перездати, тобто позбутися чогось того, що не діє в Царстві Божому. Тобто в духовному нам треба покаятись, вірити і вірити в Євангелію. Євангелія – це є чітко наші права і правила. Як ти можеш рухатися в цьому світі? І так, звичайно, ми це все розуміємо. І от автомобіль. Люди весь час хочуть чудеса, справді. А що ми без чудес? Адже ж і Господь Ісус Христос нам каже, вас будуть супроводжувати чудеса і знамення. Кого? Та ті, хто увірують. І ми до цього ще вернемося сьогодні. Знаєте, давайте подумаємо, а куди ти поїдеш, якщо ти виграєш авто? Кого ти візьмеш з собою? І за ким ти поїдеш? Як же це все вам показати? І прийшла думка. Я питався Господа, я з цією думкою вже давно ходжу, як подарувати машину, і сьогодні ми, звичайно, зробимо це. І мені в цьому допоможуть наші молодші брати і сестри. Брати, вірніше. Ходіть сюди, хлопці. Ви знаєте, що машині потрібен руль. Все починається з руля, правильно? Хтось сидів у вас в машині за кермом? Сиділи за рулем? Та? Пускав дідусь? Тато пускав, щоб ти потримався за руль? Не пускав?
Ну що ж, давайте, запихайте сюди руку і витягуйте свій руль. Ну, дивися. Класний, ні? І так, станьте сюди вперед. Володарі керма вже є. От вони сьогодні і покажуть вам. Давайте подивіться, машини тут можна завести якось, вона гудить чи ні, повключайте. О! О! Заводиться? А в тебе? Дивіться, зразу радіо, все. В тебе включається? Мало.
Ні, в нього не включається.
Чому? Ну, бачиш, ну, я думаю, що він працює, ми його поправимо. В церкву людина приходить, щоб отримати чудо. Це чудо для вас, правда, що ви сьогодні отримали вже кермо? Ви будете мати машини, правда? Сьогодні ми будемо мати машини. І що в церкві кажуть? В церкві каже священник, йдіть за мною. Давайте так. Я йду, а ви рулюєте ззаду, добре? Давайте, поїхали. Що у вас електричка, де звук? Жин, жин, чого ти не завівся? О! Бі-бі! Все, ми поїхали. Включай. Ж, не чую. Ж, ж. Давай, давай, давай. Уступи дорогу, обережно. Стоп, червоне світло. Червоне світло. Куди ти їдеш? Червоне світло. Трохи повеселимося, справді. Червоне світло. Загальмував добре. А де ви бачите червоне світло?
Де?
То що, ви повірили, що я вам просто сказав і вже червоне світло? Як же ж ви можете вірити? Просто так вам сказали, що червоне світло, а ви взяли і стали. Їдьте далі, давайте, ганяйтесь туди-сюди, покажіть, як ви можете, ви шумахери, давайте, покажіть, як ви скоро їдете. Один за другим. Ти обіцяв мені, що ти будеш скоро їздити. Руль не тримай там низько, вище підніми руль. Руль треба тримати так, як має бути. Підказуйте, підказуйте. Андрію, ходи, поможи сину, покажи, як треба рулювати. Іди сюди. Іди, Андрію, ну. Серйозно? Дивися. Так, так, тільки не вдарся тут. <laughs> Я бачу, що він тата в машину не дуже хоче брати. <laughs> Але я вам хочу сказати, тато повірив, що він на машині. Ну от, тато, ну ти ж дорослий. Ну ти ж дорослий. Ну то ж не машина, то ж просто руль.
Машина внизу.
А, машина. <laughs> Так подивишся на оці обіцяні машині, які я вам наважився. Все, стоп, в мене вже голова крутиться. <laughs> Все, дякую. Давайте їм подякуємо. Все. Хто ваші, прошу йти з призами і далеко не заїжджайте, щоб батьки вас не шукали. Да, ми дорослі. Але я пам'ятаю, як в п'ятницю, коли я сказав декому з вас, що будемо розігрувати два автомобілі, ви казали, та ми вже розігрували долари, ти роздавав. Долари я купив там в книжковому магазині, <laughs> знаєте, пачками <laughs> продаються. Ви вже не піддаєтеся на цю ілюзорну брехню. Знаєте, інколи справді, от тоді з доларами чи сьогодні з машинами думаю, ну як я наважуся оце говорити? Ви ж розумні люди. Ви ж розумієте, будемо казати, чого ми приходимо в церкву і що ми тут хочемо почути. Ті, хто дивляться нас, думають, о, якісь вистави ставлять щось дурне. Але я вірю, що ілюзія у мене вдалася. А діти були раді, і вони раділи. Тому я з вами говорю як з дорослими. Досить радіти якійсь ілюзії, яку пропонують вам в ваших храмах, в ваших деномінаційних церквах. Ви підете додому ногами, а не поїдете на машині, на обіцяному авто або на обіцянках, які вам там будуть говорити з кафедри оці передягнуті люди. Справді, ще одна бабська байка. А при чому тут Христос? В тому то й справа, що Христос тут ні при чому. Це я пропонував. Це я казав, що червоне світло і зупиніться. І вони стояли. Тупо стояли. Розумні наші діти. Вони не є тупі, але вони послухали. Для них це була просто гра. Але скільки отакого стопу сьогодні проповідується в храмах. І ви там, де немає червоного світла, тупо стоїте. А спитайся у вас, де там Христос? Ще одна спроба обману була сьогодні показана вам. Явного обману. І про такий обман ми будемо сьогодні говорити. Тому що ви приходите в храм, ви приходите в церкву, а церква – це є люди. Ви приходите не для того, щоб отримати хворобливу уяву на щось придумане. Отими, як вони себе самі назвали, святими отцями. При тому, що кажуть, що всі ми грішні. І така хвора віра сьогодні практично по всіх деномінаціях. Прийшли з надією, а підуть розчаровані. Прийшли з вірою, а віра не спрацювала. Дарунок керма, дарунок автомобіля, який ми сьогодні побачили. Скажете, а до чого тут Євангелія? А ні до чого. Це щоб трошки вас розвеселити. Я не прийшов сюди, щоб справді ілюзії якісь показувати або брехати. Я хочу, щоб ви побачили, що робиться по деномінаціях. Не тільки ви, хто тут сидить, а й ті, хто нас слухають. Це вас не розвеселить. Я постійно Я не можу сказати, що весь час от явно сльози течуть, але я плачу. І навіть зараз. Я плачу, дивлячись на те, як десятки автомобілів стоять біля храмів, де їм вручать отаке кермо, і вони будуть в уяві їздити, наче за Христом, наче до Христа.